Спасибо большое. Я вот хочу к Дмитрию Корчинскому обратиться, как к большому поклоннику Нестора Махно. Да, ощущение такое, да, а, ощущение такое, что, в общем-то, большевики таких движений, как Махно, терпеть не могли. Да? Ну, я сейчас не хочу проводить параллели, а то Сергей Марков очень огорчится, да? Но по той же причине в Москве так расценивают оранжевую революцию. Да, что вот народ, который может выйти и восстать, это главный враг. Да, и поэтому с ним надо разобраться.
Ви знаєте, да, це у нас зараз село асоціюється з чимось косним, таким от непідйомним, важким. А в ті часи село було джерелом спротиву революції, як це не дивно. І саме тому удар був направлений проти села – підірвати будь-яку базу спротиву взагалі в Україні. До речі, пізніше е, така сама тактика була в Афганістані. Вони загравали з містами, радянські війська, радянська влада загравала з містами, будувала навіть інфраструктуру, школи і так далі, але знищувала афганське село. Більше мільйона афганських селян було знищено, три мільйони біженців. Тобто та сама тактика абсолютно була. Тут стосовно того, що зараз відбувається, треба сказати таку річ, що якщо Росія йде проти всякої логіки, якщо ви, если вы наследники Советской империи, то будьте наследниками и в активах, и в пассивах. Потому что берите на себя и долги тоже. Потому что вы говорите, что мы победили в Великой Отечественной войне. Хорошо, признайте, что вы убили, убивали миллионы украинцев во время Голодомора. Вы это делали. Тут е, сидить багато людей, які не люблять президента Ющенка. Я багато зробив для того, щоб Ющенко не став президентом, і зроблю, щоб він не став другий раз. Тут сидять члени партії регіонів і блоку Юлії Тимошенко, які недолюблюють Ющенка. Але, панове, не можна дозволяти е, таким дивним суб'єктам, як Марков, гнать в нашій присутності на нашого президента такими словами. Ми маємо право говорити про нього все, на що він заслужив. Іноземцям не може дозволяти цього робити. Це принизливо. Не підігравайте йому в цьому, не, не підігравайте в цьому цим людям. Ми принижуємося в цих речах. Розумієте, це наші справи. Не можна дозволяти цим людям, це велике приниження, що він в цій аудиторії дозволяє собі так говорити на Шухевича. Як би не ставитись до Шухевича, це наша людина.
Співпрацював з нацистами? Я не знаю, чи це було, але точно ми знаємо, що совєти співпрацювали з нацистами з тридцять третього по тридцять дев'ятий рік таємно, з тридцять дев'ятого по сорок перший рік відкрито. Вони співпрацювали з цими людьми. І ці люди забороняють нам коперсатися в носі, вони мають пред'яви до Шухевича, оці правонаступники Сталіна. Про що може бути мова? Не, не можна підігравати цим людям. От е, всі ці постійні і тут традиційні для вашої передачі сварки між прихильниками, противниками Майдану, е, все це змагання між лицемірствами. Тому що це змагання між людьми, які роблять вигляд, що, що люблять Україну, і людьми, які роблять вигляд, що люблять Росію. Несторе, е, яка відмінність між тобою і, наприклад, Марковим, який тут сидить? От тут всі говорили, не треба українізувати Голодомор.
Я скажу зараз. Дуже яскраво скажу.
Марков і росіяни русифікують будь-яку проблему.
Дмитро.
Все, що відбувається в світі, прямо торкається Росії, кажуть вони. І Росія за, за все відповідальність, і все торкається нас. Ми ж, ми ж кажемо постійно, не треба нічого русифікувати, це нас не стосується, на нас нападають, ми утримося, все треба українізувати. Голодомор – це було винищення. Чому зараз Україна в такому стані? Чому ми даємо по собі топтатися росіянам? Чому ми даємо зневажати себе американцям? Чому ми терпимо це начальство? Тому що все двадцяте століття дуже багато людей працювало спеціально на те, щоб втоптати в Україну в ніщо. Робили голодомори, репресії торкалися нас. Після Другої світової війни половина всього складу ен ка ве де, ем ге бе перебувала в Україні, займалася вишиковуванням все, що тут було нормально патріотично. А половина з того, що було в Україні, це було на Західній Україні. Все це нас стосується. Це треба українізувати проблему до Голодомору і всі інші проблеми. Це наше.
Дмитро, Дмитро, я...